п'ятнадцятого лютого у відділенні поліції відбулася зустріч правоохоронців та керівників органів місцевого самоврядування. Мета заходу – посилення профілактики з попередження кримінальних правопорушень.
Причиною зібрання стало збільшення злочинів, кваліфікованих як шахрайство та насильництво стосовно самотніх та людей похилого віку. Попередити такі правопорушення можна завдяки тісній співпраці поліції та місцевих громад, яких представляли сільські голови. Вже уточнено місця проживання громадян групи ризику. Спільно з дільничими інспекторами проводиться посилена роз'яснювальна робота стосовно дій при виникненні небезпечної ситуації.
На даний час почастішали випадки щодо скоєння крадіжок із домівок та помешкань громадян. Як правило, крадіжки скоюються під час відсутності громадян. Здебільшого шістдесят відсотків статистика свідчить, що скоюються крадіжки за наводкою. Якщо ви тривалий час залишаєте свої домівки, не розголошуєте нікому про те, що ви тривалий час відсутні за місцем проживання, не залишайте ключі. <clears throat> Якщо ж все-таки ви стали жертвою крадіїв, не заходьте до свого помешкання, а зверніться терміново по телефону сто два до працівників поліції, для того, щоб слідчо-оперативна група виїхала оперативно до вашого помешкання, зафіксувала всі сліди злочину. Шановні громадяни міста Пирятина, Пирятинського району, користуючись нагодою, хотів би звернутися до вас про те, що з п'ятнадцятого лютого до двадцять дев'ятого триває акція Державної служби охорони щодо підключення під охорону помешкання громадян, особливо квартир, за п'ятдесят відсотків послуги. Детальну інформацію з цього приводу можете отримати безпосередньо в відділі Державної служби охорони по, за адресою вулиця Пролетарська, сім.
За минулий період за підтримки районної та міської рад до чергової частини підключено шість камер відеоспостереження. Це дало змогу оперативно розкрити значну кількість злочинів. Запропоновано сільським головам розглянути на сесіях сільських рад програми профілактики кримінальних правопорушень і передбачити ресурси для відеонагляду у сільській місцевості.